Шановні колеги, доброго дня. Відбувається спільне засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічної, регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності та з питань комунальної власності, розвитку інфраструктури, цивільного захисту населення та оборони міліційної роботи. Я, вибачте, це спільне, так.
Спільне, спільне.
Шановні депутати, хто за те, кворум є у нас, хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Хто за, проти, утримались? Дякую. Шановні депутати, чи всі ознайомлені з порядком денним, враховуючи те, що він присутній на інтернет-ресурсі і є можливість для того, щоб не втрачати час і розпочати працювати відповідно до порядку денного, який ми повинні затвердити. Всі ознайомлені?
Да.
Не зачитуємо, приймаємо його за основу. Будь ласка, голосуємо за основу. За, проти, утрималися. Шановні колеги, чи є зауваження чи доповнення до порядку денного? Будь ласка.
Відповідно до доручення голови прошу внести до порядку денного наступні питання. Про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної і пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 26-30 роки. Наступне. Про затвердження цільової програми мобілізаційної підготовки та мобілізації місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян Кілійської міської територіальної громади на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на 26-30 роки. Наступне. Про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 26-30 роки. Наступне. Про затвердження міської цільової програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, сил територіальної оборони Збройних сил України та інших збройних формувань держави, утворених відповідно до чинного законодавства та виконання заходів правового режиму військового стану на 26 рік. Наступне. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року в номер 2312/8/45 про затвердження міської цільової програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-25 роки. Наступне. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 31 травня 2024 року номер 2451/8/48 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки.
Дякую, шановні депутати. Голосуємо за поправку. Хто за те, щоб внести дані питання? Хто за, проти, утрималися? Одноголосно. Шановні колеги, голосуємо в цілому. Хто за затвердження порядку денного? Проти, утрималися? Дякую, одноголосно. Переходимо ми до розгляду проекту. Перше питання про звіт голови постійної комісії міської ради з питань соціально-економічної, регуляторної політики, регламенту міської ради про діяльність комісії в Кілійській міської раді за 25 рік. Шановні колеги, Звіт розміщений на інтернет-ресурсі. Чи є необхідність доповідати і чи виносимо дане питання на розгляд сесії? Виносимо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Про звіт голови постійної комісії Кілійської міської ради з питань комунальної власності, розвитку інфраструктури, цивільного захисту населення, оборони та міліційної роботи про діяльність комісії Кілійської міської ради за 25 рік. Чи є необхідність, Ігорю Дмитровичу, доповідати, чи всі ознайомлені? Виносимо на сесію. Хто за, проти, утримався. Про виконання перспективного плану роботи Кілійської міської ради за 25 рік. Шановні колеги, як ваше враження? Чи є у нас необхідність доповідати, враховуючи те, що Кілійська міська рада функціонує щомісячно, іноді по декілька разів, я думаю, що виконання плану там, мабуть, навіть є перевиконання.
Перевиконання немає, два слова буквально скажу.
Так.
Перспективний план на 25 рік виконано 97,9%. Не виконано три питання, які ввійшли в перспективний план на 26 рік. Одне питання було поза межами компетенції міської ради, воно розглядалося на виконкомі, і 12 питань не розглядалися у зв'язку з тим, що не було необхідності.
Дякую.
Тобто фактичне невиконання – це 2%, 2,05%.
Нема там невиконання. Шановні колеги, хто за те, що винести дане питання, розгляд сесії? За, проти, утримався. Про затвердження перспективного плану роботи Кілійської міської ради на 2026 рік.
На підставі пропозицій структурних підрозділів Кілійської міської ради, виконавчих органів було складено проєкт перспективного плану, до якого ввійшли 119 питань. З основних питань це бюджет, зміни до бюджету, звітування старост, звітування комунальних підприємств, звітування медичних установ по виконанню фінплану, зміни до цих документів і так далі. І ряд питань, які стосуються сфери соціальної, медицини, освіти, культури і так далі.
Дякую, Наталія Петрівна. Чи оприлюднюємо ми?
Оприлюднено, все оприлюднено.
Будь ласка, чи є у депутатів запитання, доповнення, якісь зауваження?
Пропоную винести на пленарне.
Виносимо на сесію. За, проти, утримався одноголосно. Про внесення змін до додатку рішення Кілійської міської ради від 28 квітня 2023 року номер 1809 про затвердження стратегії розвитку Кілійської міської територіальної громади на 23-27 роки. Наталія Вячеславовна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Розпорядженням міського голови створено робочу групу з оновлення стратегії розвитку громади, враховуючи чотири стратегічні цілі виконавчими органами Кілійської міської ради та структурними підрозділами виконавчого комітету Кілійської міської ради, надані пропозиції до стратегії розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-27 роки та проєкту плану заходів з її реалізації на 26-27 роки. Також проведено громадське обговорення у вигляді круглого столу з депутатами Кілійської міської ради за участю представників громадськості.
Враховуючи всі пропозиції та зауваження, що надійшли, відділом економічного розвитку було узагальнено інформацію та сформовано проекти оновленої стратегії розвитку та плану заходів з її реалізації на 26-27 роки, який сформований з 4 стратегічних цілей, 21 операційної цілі, 71 завдання та 198 заходів. Прошу схвалити даний проект рішення та винести на розгляд.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримались. Дякую. Про затвердження міської цільової програми з локалізації та ліквідації амброзії повнолистої на території Кілійської міської територіальної громади.
Дякую.
Доповідає Гаврилюк Ольга Миколаївна. Даний проект рішення розміщений на сайті Кілійської міської ради. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження міської цільової програми розвитку міжнародного співробітництва на території Кілійської міської територіальної громади. Будь ласка, Наталія Вячеславовна доповідає.
З метою розвитку міжнародного співробітництва на території Кілійської міської територіальної громади розроблена дана програма, основними завданнями якої є налагодження міжнародних зв'язків з муніципалітетами інших держав, співпраця з міжнародними організаціями, інвестиційними фондами, дипломатичними та консульськими представництвами тощо, розширення присутності громади в інформаційному просторі, розвиток транскордонного співробітництва. Реалізація програми буде проходити протягом 26-28 років. Обсяг фінансових ресурсів для реалізації програми протягом дії програми складає 14 мільйонів 936,4 тисячі гривень.
Дякую, Наталія Вячеславовна. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утрималися, одноголосно.
Дякую.
Яна Михайлівна, будь ласка, про затвердження міської цільової програми соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади 26-28 роки.
З метою вирішення питань щодо соціального захисту населення Кілійської міської територіальної громади, осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах через довгострокову хворобу, соціально-побутове становище, здійснення конкретних заходів, спрямованих на надання адресної матеріальної підтримки, надання додаткових соціальних гарантій пільговим категоріям громадян, ветеранам війни, членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців в порядку, визначеному чинним законодавством України, та враховуючи завершення дії програми «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області» на 23-25 роки, виникла необхідність розробки та затвердження програми на новий термін, а саме програми «Соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області» на 26-28 роки. Орієнтований обсяг фінансування на 26-28 роки складає 18 мільйонів 60 тисяч гривень, а саме у 26-му році 6 мільйонів 215 тисяч гривень, у 27-му 5 мільйонів 720 тисяч гривень і у 28-му році 6 мільйонів 125 тисяч гривень.
Дякую, шановні колеги. Хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти, утрималися. Дякую. Наступне питання. Світлана Миколаївна, будь ласка, затвердження міської цільової програми Розвитку культури і туризму 26-28 роки.
У зв'язку з тим, що спливає термін реалізації попередньої програми розвитку культури і туризму, у цьому році є необхідність прийняття нової програми розвитку культури та туризму на 26-28 роки. Програма визначає пріоритети розвитку культури Кілійської міської територіальної громади, організаційні засади її реалізації, обґрунтовує ресурсні потреби, є основним інструментом реалізації культурної політики на території Кілійської міської територіальної громади у 26-28 роках з урахуванням соціально-економічних, культурних, національних та інших особливостей Кілійської міської територіальної громади. Загальний обсяг ресурсів, необхідних для виконання програми за рахунок коштів місцевого бюджету та інших додаткових надходжень, не заборонених чинним законодавством, становить на 3 роки 65 мільйонів 592 тисячі гривень.
Дякую. Хто за те, щоб винести дане рішення? За, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання, Наталія Миколаївна Рухачкіна. Затвердження міської цільової програми «Соціальний захист дітей» 26-28 роки.
З метою захисту прав інтересів дітей різних категорій, зокрема дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, з метою створення забезпечення безпечного та сприятливого середовища для виховання, навчання та розвитку дітей, розвитку сімейних форм виховання за пріоритетності національного усиновлення, запобігання соціальному сирітству, організація та забезпечення виплати одноразової допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку, та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Це основна мета програми соціального захисту дітей на 2026-2028 роки.
Дякую, Наталія Миколаївна.
Вона
Що, да, обсяг скажіть.
загальний обсяг на 3 роки складає 130 мільйонів 425 тисяч 700 гривень. Це за рахунок міського державного бюджету та інших додаткових надходжень, які не заборонені чинним законодавством України.
Дякую. Шановні депутати, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримались. Одноголосно. Наступне питання про затвердження міської цільової програми підтримки обдарованих та талановитих дітей і молоді Кілійської міської територіальної громади Кілійської області на 26-27 роки. Шановні колеги, доповідаю я.
Шановні колеги, враховуючи те, що програма вже закінчується у нас до 2025 року, яка була включена, завдяки цій програмі багато було що зроблено. І також ми змогли нашу талановиту молодь вітати щорічно за значні досягнення в навчанні і спрямовувати їх на різноманітні заходи обласного, всеукраїнського рівня. Обсяг програми 300 тисяч гривень на 2 роки. Прошу підтримати наших талановитих дітей. Хто за, проти, утримались? Дякую. Наступне про затвердження міської цільової програми організації харчування вихованців учнів закладів освіти Кілійської міської ради на 2026 рік. Враховуючи, що організація харчування закладів загальної середньої освіти здійснюється за рахунок коштів державної субвенції, а у закладах дошкільної освіти з місцевого бюджету, фінансування всіх заходів, які передбачені у нас і прописані в стратегії реформування організації харчування, в інших нормативних актах, в тому числі фінансового характеру, щодо планування видатків на 2026 рік. В нашій громаді планується охопити харчуванням дітей закладів дошкільної освіти і учнів в школах 1, 4, 5, 6 і 7, 11 пільгової категорії. А з 1 по 6 загальний обсяг більше 29 мільйонів гривень. Тому прошу винести дане питання на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 26 вересня 2025 року номер 3311 про затвердження програми ремонту та утримання автомобільних доріг комунальної власності та загального користування місцевого значення на 25-29 роки. Олексій Віталійович, будь ласка.
Шановні члени постійної комісії, пропонуємо на ваш розгляд проект рішення Кілійської міської ради про внесення змін до рішення Кілійської міської ради про затвердження програми ремонту доріг та утримання автомобільних доріг комунальної власності та загального користування місцевого значення. У зв'язку з виявленою технічною помилкою в додатку програми, значить, ми пропонуємо внести відповідні зміни і в підпункті 1, 2, 3 таблиці викласти назву об'єкту в новій редакції, замінивши капітальний ремонт покриття вулиці Дмитрівської, Київська Сонячна на капітальний ремонт проїзної частини вулиці Дмитрівській на ділянці від вулиці Українській до вулиці Перемоги.
Все прийнято, шановні депутати.
Да, просто технічне питання.
Зрозуміло, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримався одноголосно. Дякую, Олексій Віталійович. Наступне питання, Світлана Івановна, будь ласка. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2316 про затвердження міської цільової програми управління майном, окрім земельних ділянок, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної Громади на 24-26 роки.
З метою здійснення заходів щодо управління майном комунальної власності пропоную даним проектом рішення внести зміни до пункту 2 розділу 6 програми на 2026 рік та передбачити обсяг фінансування на оплату робіт та послуг по виготовленню технічної документації у сумі 73 тисячі гривень. Тобто обсяг фінансування на 2026 рік по пункту 2 розділу 6 програми після зазначених змін становитиме в загальному суму 98 тисяч гривень. Для подальшого здійснення заходів реєстрації права власності комунальної.
Дякую. Дякую, шановні депутати. Якщо немає питань, прошу проголосувати за винесення на розгляд сесії. За, проти, утрималися одноголосно. Анна Володимирівна, будь ласка, ваш виступ про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року номер 2269.
Зміни вносяться до додатку міської цільової програми фінансової підтримки в зв'язку з внутрішнім перерозподілом коштів та зміною загальних сум в частині місцевого бюджету Суворовської селищної територіальної громади. З пункту першого ми перерозподіляємо 40 тисяч гривень, пункт третій на забезпечення паливом для генераторів.
Дякую. Хто за те, щоб проголосувати за винесення? За, проти, утрималися одноголосно. Наступне питання знову Олексій Віталійович, прошу про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Білоруської району Одеської області на 24-26 рік зі змінами.
Шановні члени постійної комісії, пропоную на ваш розгляд проект рішення Кілійської міської ради про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської ради. Значить, в зв'язку на підставі доповідної відділу управління об'єктами комунальної власності, значить, пропоную внести зміни до розділу 3.2.2 щодо фінансування міської цільової програми, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади. Це пов'язано перш за все з збільшенням обсягу фінансування на виготовлення документації. Значить, ну і також пропонуємо доповнення, поправку до цього рішення на підставі доповідної записки управління соціального захисту Кілійської міської громади, значить, і проекту рішення про соціальний захист населення Кілійської міської громади пропонуємо передбачити в плані проекті рішення щодо затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади також кошти на виконання програми соціальний захист населення Кілійської міської територіальної громади. Значить, згідно з доповіддю, в зв'язку з тим, що програма закінчила свою дію у 2025 році, на 26 рік планується виділення 6 мільйонів 215 гривень, тому пропонуємо затвердити ці дві зміни відповідно
Олексій Віталійович,
Поправку це поправка, то, що стосується програми соціального захисту, це поправка. Голосуйте за поправку.
За Голосуємо, шановні колеги, за поправку.
А, так.
Хто за внесення поправок? Дякую, одноголосно. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, враховуючи поправку? Хто за? Проти, утримались? Дякую, одноголосно. Наступне питання, Тамара Василівна, будь ласка, внесення змін доповнень до рішення Кілійської міської ради про бюджет на 2025 рік.
Члени постійної комісії пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету громади на 25 рік. З чим воно пов'язане? Це перерозподіл бюджетних призначень меж головних розпорядників коштів за їх пропозиціями. В цілому доходна частина бюджету та видаткова не змінюються. Прошу вас схвалити зазначений проект та винести на сесію.
Дякую, Тамара Василівна. Шановні депутати, хто за те, щоб винести на сесію? Хто за? Проти, утримались?
Ще хочу додати, якщо буде виділена додаткова дотація на генератори, про які ми збирали, то, мабуть, на сесії я буду просити поправку до цього рішення, якщо будуть кошти.
Поправку.
Дякую. Наступне питання про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2026 рік.
Пропонуємо бюджет громади на 26 рік. Він розроблений.